Віктор Степанович вже декілька років поспіль муштрує питання захисту зелених насаджень від американського метелика. Сьогодні гусениці вже дісталися до фруктових дерев. Подібного нашестя комах за останні три роки у Білгород-Дністровському не бачили.
Акт господина э, начальника благоустроя есть. Акты, э, м, письма отдела защиты прав э, растений тоже есть у него. Необходимо только желание. Деньги выделены, деньги выделены по программе по защите э, зеленых насаждений. Городская программа есть такая. О, Но почему до сих пор не делается?
У минулому році громадська рада запропонувала виконавчому комітету профінансувати сімдесят п'ять тисяч гривень міському центру «Благоустрій» для догляду за зеленими насадженнями та обробки дерев проти білого метелика.
В прошлом году мы выделили, нас профинансировали, выделили средства. Ну, чуть-чуть поздно, там второй лет бабочки был. Но ничего, мы готовы были обработать. Санэпидемстанция запретила в жилых микрорайонах Победа, Солнечная, Южная, Парковая, Тира обрабатывать. Ну, вы же понимаете, это и есть самые основные районы.
У міській і районній санітарно-епідеміологічній службі стверджують, що питання не їх компетенції. Хоча підтвердили, що у жарку пору не рекомендовано оприскувати дерева хімікатами. Віктор Степанович каже, що всі процедури треба було ще у травні проводити, коли метелик лише починав розвиватися. А сьогодні треба все більше зусиль, аби ліквідувати проблему. Наразі остаточного рішення стосовно цієї проблеми нема. Проте члени громадської ради мають намір все ж таки змусити благоустрій виконати роботи з ліквідації білого метелика. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.